Не треба зміщувати акценти просто на громадян України. У нас, виявляється, в усьому винні громадяни України. Ніхто не винен, що ніхто не готувався, ніхто не винен, що нічого не підготували, ніхто не винен, що таким чином відбувається зараз військовий облік і те, що показали в ТЦК. А що буде з 18 травня в ТЦК? А що буде з особами, яких забронювали? Про це ж всі мовчать. Знаєте, от всі бояться сказати, що у нас забронювали осіб значно більше і дали відстрочку для особам. Я про це розказав на каналі. У себе в YouTube-каналі. У нас дали відстрочку особам значно більше забронювали, ніж тих осіб, яких позбавили права на звільнення з Збройних сил України і на отримання відстрочки від мобілізації. Всі органи місцевого самоврядування, всі державні службовці, помічники депутатів. Не чіпаємо цирк. От реально. Я не знаю, навіщо це було робити от з цим цирком. Реальний цирк.